Термокурточки. Тут у нас чоловічі та жіночі, сорту екстра, вага 15 кг, ціна 8 євро за 1 кг. Ось така чоловіча курточка, вона, до речі, іде брендована. Зараз я вам озвучу розмір, а розмір тут у нас 46. Ось такого бренду, мені здається, це досить непоганий, класний бренд. Наступна моделька ось такого плану, червоненька, в розмірі на 176 см. Ось така крутезна, до речі, йде в дуже крутому стані. Наступна ще одна червоненька, це вже у нас жилеточка без капюшончику в розмірі XL. Наступна. Ось такого плану, всередині, до речі, йде на флісі, розмір L з капюшончиком, ось так вона виглядає. Наступна Чемпіон. Ось така шоколадна, теж з капюшончиком, теж всередині на флісі. Ось така крутезна моделька. Йдемо далі. Ось такого плану. Ви, до речі, можете собі рахувати кількість одиниць в розмірі М з капюшончиком. Теж в дуже класному стані. Так, ось така курточка, вона йде вже без капюшончику. Розмір, на жаль, я не бачу, але думаю, що це теж елічка. Ось ця в ідеальному стані. Наступна моделька ось такого плану. <clears throat> З капюшончиком, теж всередині на флісі. Дуже теплесенька, комфортна, в розмір 164. Я так розумію, сантиметри. Наступна іде ось такого плану. Подивіться, який цікавий принт. 36 розмір. Ось так вона виглядає з капюшончиком. Наступна моделька іде ось такого плану. Теж всередині на флісі, розмір елічка. Така максимально комфортна, класна чоловіча термокурточка. Так, наступна, це у нас безрукавочка, йде теж у великому розмірі, це у нас XXL. Наступна ще одна жилеточка. Ось так вона виглядає в розмірі розмір емочка. Ось така моделька. І йдемо далі. А це у нас штраус. Ось так він виглядає. Ось є логотипчик тут, є тут, це у нас в розмірі М. Знову ж таки, безрукавочка. Ось така дуже теплесенька, розмір М. Наступна. Ось такого плану. Термокурточка з капюшончиком великого розміру. Кишенька присутня тут.
Наступна сіренька. Сіренька теж великого розміру, чоловіча, на флісі. Ось так вона виглядає. Наступна моделька. Ось такого плану. Подивіться, який тут капюшончик цікавий. Ось так вона виглядає. Ось така моделька. Так, наступна. Ось така. Тут іде вона двохколірна. Така шоколадна з голубеньким. Наступна ще одна чоловіча. В цьому лотику багато чоловічих попадається. Це у нас іде розмір елічка. Так, жилеточка. Ну, жилеточок тут попадається багато. Це, до речі, бренд Кране. Розмір 38. Наступна моделька. Чемпіон. Розмір 48. До речі, тут мав бути капюшончик, але його, на жаль, немає. Але вона йде в ідеальному стані. В дуже гарному стані. Наступна. Ось така моделька. Подивіться, який крутезний капюшончик. Капюшончик, на жаль, вам відео не передасть, який він. Дуже гарна курточка в класному стані. Єдиний я бачу мінус — це ось тільки замазані рукавчики. А так всередині вона класна, теплесенька, більше ніяких нюансів я не помічаю. Наступна моделька. Шлезінгер. Розмір елічка. Ось така моделька, без капюшончика. І остання курточка, яка нам попадається в цьому лоті. Розмір я не бачу, але я думаю, що це буде XL. Ось такого плану чоловіча курточка. І це були термокурточки сорту екстра, вага 15 кг, ціна 8 євро за 1 кг.